Николай Оніщук, вот вы же тоже были долго у власти, вы на Майдане обещали, что бандиты будут в тюрьмах. И ничего.
Славік, ви сьогодні поставили на обговорення три теми.
Я могу ответить.
Я дам відповідь на ваше запитання, але трошки пізніше. Перша тема – це тема була закону про наклепу і його долі, яка його очікує. Мене, відверто кажучи, трошки стурбувала та теза, що є ініціатива одного із відомих меценатів і народного депутата доопрацювати цей закон. Я вважаю, що це дуже така пропозиція непроста у тому розумінні, що закон, очевидно, треба скасувати, а потім за участю журналістів, громадянського суспільства, правників і всіх інших готувати новий закон. Я вам приведу приклад і для аудиторії. Ну, можливо, політики знають, що я сам із Житомирщини, і коли йшовся процес підготовки до виборів, оцінював для себе можливість працювати в мажоритарному окрузі. Фонд Миколи Оніщука, який я очолював, прийняв рішення, працюючи в окрузі, застрахувати дітей шкільного віку, усіх дітей на один рік в окрузі. Ну, справа видається добра, з урахуванням того, що діти травмуються, спортивних залів пристосованих немає і таке інше. Ми зробили цю справу. 20 фонд, 23 тисячі дітей були застраховані. Приходить на округ один із провладних кандидатів, наймає журналіста, і журналіст поплюжить цю справу і називає мене там міністр шахрайської турботи про дітей. Хоча всі факти, документи, суми, діти, договори, все зроблено правильно. До чого це я веду? В мене повинно бути, знаєте, така, мене повинно обурювати. Я повинен вимагати казнити цю людину, тому що це безсовісно, це неморально, це непорядно. В кінці кінців мова йде про відому людину на моїй батьківщині. Але я проти того, щоб їх садити в тюрму. Проти. Я вважаю, що ми повинні посилити відповідальність, можливо, майнову. Ми повинні посилити професійну культуру, повинні створити громадську думку, щоб цього не траплялося. Але саджати людей за грати, проблема в чому? Проблема в тому, що получить сатисфакцію той чи інша фізична особа, яку споплюжили. А проблема в тому, що в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, ми забезпечимо справедливе використання владою, цією чи іншою, тих засобів, які вона отримує, для того, щоб тиснути на журналістів, для того, щоб вони перестали бути контролем суспільства за владою. Ось тут загроза. Тому я виступаю і просив би, щоб наша аудиторія в цьому сенсі підтримала, щоб закон, який внесений Журавським, був скасований, а був напрацьований, можливо, разом із зацікавленими особами новий закон.
Так, сейчас я вас прерву на 2 минуты рекламной паузы, потом вы продолжите.
Половина часов. Прямой эфир, первый национальный телеканал «Эра». Пожалуйста, Николай Оніщук. Значит, вы нам сказали про законопроект о клевете. Это раз.
Тепер тема корупції. Закони політичного жанру передбачали, що я зараз, обговорюючи цю тему, повинен виступити ще більш полум'яно, чим всі ті народні депутати, які цю тему обговорювали. Тому що, ну, таке політичне шоу. Але я цього робити не буду. Тому що ми можемо ще більш полум'яно поговорити, але вийдемо з цієї студії, і завтра в країні нічого не зміниться. Тому тема корупції – це всі суспільства, багато суспільств, включаючи не тільки, ну, демократичну, заможну Європу, а навіть і Сінгапур, Малайзія, вирішували ці проблеми. Як вони її вирішили? Не криками. Вони її вирішили, коли консолідували суспільство, влада, журналісти, правоохоронні органи і громадянські інститути діяли разом. Для цього, з чого вони почали? Вони почали з законодавства. Перше, я наголошую, законодавство, друге – законодавство і третє – законодавство. Тому що коли немає законодавства, яке дозволяє притягувати до відповідальності, реально, кримінальної, дисциплінарної, коли немає в законодавстві передбачених заходів, які не допускають, наприклад, до вчинення корупційного діяння. Закон, який сьогодні діє, ви знаєте, що Україна прийняла, спочатку в 2009 році прийняла три закони по корупції, ця тема вже сьогодні обговорювалася, потім їх скасували, президент вніс новий закон, закон, до речі, гірший, бо ті три закони готував, до речі, коли я працював в уряді міністром юстиції. Так ось, новий закон, зокрема, містить норми, які говорять про те, що якщо людина поступає на державну службу, то тепер її освіта має бути спеціально перевірена. Не просто він показав диплом, а робиться запит, направляється в учбовий заклад і встановлюється, бо це обов'язкова вимога, наявність вищої освіти. Закон передбачає, що якщо людина притягнута до відповідальності за корупційні діяння чи діяння, які можуть розцінюватися як корупційні, мають бути тепер внесені в державний реєстр тих, хто це порушив. І я можу назвати багато чого іншого, що зроблено, але що не зроблено? Цієї весни до України приїжджала, ну, аналізувала стан справ корупції. Ви знаєте, є ГРЕКО, це орган Ради Європи, група держав, які займаються боротьбою проти корупції. Що вони встановили? Вони встановили, що Україна підтягнула своє законодавство, воно вже краще, воно вже майже європейське, але вони сказали, сам президент Греко сказав про те, що все в Україні є, немає політичної волі його виконувати. Органи міліції, прокуратури і суди не забезпечують належну реалізацію. До речі, що саме цікаво, 3 роки назад, пауза, я скажу фразу.
Да.
3 роки назад, ще я працював в уряді, ми проводили дослідження у співпраці з РЕКО. Які сфери в Україні є найбільш корумпованими? Що ви думаєте? Перше місце – міліція, зокрема Державна автоінспекція. Друге місце – суди. Третє місце – прокуратура. Четверте місце – таможня. П'яте місце – податкова. Це всі ті органи, які насправді відповідають за те, щоб притягувати людей до відповідальності. Я запитую, про яку люстрацію ми сьогодні говоримо? Хто буде здійснювати люстрацію? Тобто, це ж не просто, знаєте, прийшли до людини, взяли його, арештували, посадили в в'язницю. Ні, це ж треба провести розслідування, пред'явити звинувачення, засудити, забезпечити виконання. Хто? Ті люди, які за даними соціології і досліджень насправді є найбільш корумпованими. Тому, ще раз наголошую, шановні колеги, тут шапкозакидательством проблему не вирішиш. Необхідно скрупульозно, крок за кроком, законодавство, виконавців, орган, до речі, який має цим займатися, про це, на жаль, сьогодні мало сказали, що це має бути ця вимога Греко, про те, що це має бути спеціальний орган, незалежний від президента, який має займатися розслідуванням корупційних справ.
Спасибо. Олесь Бузина, я просто скажу, что у нас формат 1 на 1 будет как раз с Виктором Ющенко 3-го на Первом национальном в 21:30. Это анонс. Пожалуйста. Пожалуйста.
Пригласите на этот формат?
Нет.
Хорошо, я понял.
Там только политики, которые мне интересны.
Хорошо, я тоже буду ходить только к ведущим, которые мне интересны.
О, это правильно.
Это правильно, да. Да. Надеюсь, вы тоже будете в их числе. Еще можете заинтересовать. Так вот, у меня есть один простой пример. Вы знаете, мы говорили здесь о проблемах местного самоуправления и коррупции. Я говорю вам как житель Киева, житель Шевченковского района. У нас в Киеве вообще нет местного самоуправления. Да? Вы это прекрасно знаете. Тому що з 2010 року в нас взагалі в Києві і в усіх містах-мільйонниках, це не лише проблема Києва, немає районних рад. Взагалі немає цього самоуправління. Так про що ми тут говоримо? Яка різниця, хто мама, хто папа того, що сталося? Що його вбило? Корупція його вбила чи централізація? Воно труп, воно в Києві вже мертве.
Я на вашій стороні. Більше того, якщо ми подивимося, Савік, це, можливо, така сентенція теоретична, але вона цікава для людей. Якщо ми проаналізуємо сьогодні всі заможні суспільства, демократичні, європейський континент, Азію навіть, я вже не кажу за Америку, ви не знайдете жодної країни, Яка б була заможньою, демократичною, вільною, і при цьому не була децентралізована влада. У кожній із цих країн є децентралізація як обов'язковий імператив. Нема децентралізації, немає успішної країни. Тому, Славік, ви мудро поставили сьогодні на обговорення тему корупція і децентралізація. Тому що сьогодні гроші в центрі, повноваження в центрі, адміністративний ресурс в центрі. Я навіть дивуюся, чому люди балотуються мерами сіл і міст, тому що коли вони туди приходять, і що їх чекає? Запущена ЖКХ, розбиті дороги, немає джерел для покриття цих видатків. І їх чекає тільки дорога в Київ, митарствувати в центрі, щоб їм дали гроші. Цю систему необхідно докорінно змінити. І, до речі, наша партія у своїй програмі, йдучи на вибори, ці речі передбачає.